Прифронтові міста Харківщини під регулярним вогнем противника. Росіяни обстрілюють і прикордонні з Росією селища. Раптові прильоти артилерії часто забирають людські життя і майже завжди руйнують приватні будинки. На самісінькому кордоні з Р Ф у селищі Козача Лопань, що на Харківщині, побували і наші кореспонденти.
Середина дня, але вулиці селища геть порожні. Поодинокі перехожі та автівки рухаються швидко. Зайвої миті просто неба тут тепер майже ніхто не залишається. Хоча й стіни не дуже гарне укриття, адже гатять недобрі сусіди із великих калібрів.
Вчора погоди не було, то й не стріляли.
Да, очень небезпечно, очень страшно, да.
Просто не знаєш коли. Може зараз, може це, то так як.
Ага. Да, йдеш і не знаєш, що на тебе нападе.
Да, он.
Оповіщення про тривогу, які лунають по області чи по всій країні, тут майже ніколи не збігаються із реальними обстрілами, говорять місцеві. Ворог про свої підступні плани не попереджає, тож люди мають бути обережними завжди.
Не то, що привикаємо, вже дивимося. Акуратненько до всього відносимося і все остальне.
Якби воно гуділо, ми б знали. А не гуде, йдеш, а не відтіля летить.
Ну ось хлопці.
І куди летить, неізвісно.
Та найгірше, ворог навмисне б'є туди, де є найбільша ймовірність поцілити у людей, коли вони приходять по гуманітарку чи купувати продукти.
Утром собачку погодував, тут м'ясом торгував хлопчик. Він каже, та я їм дав, каже, це саме.
Да.
Побалакав, приїхав додому, через час приїжджав, він вже лежить там.
Ходять, він мертвий.
От, вон, от бачите, яма, якраз метрів двох від нього. Навіть не встиг ніхто зреагувати. Перший вибух, вистріл, ні туди, ні сюди, прямо їм під ноги. Та якби там десь він би втік хоч.
З кожним обстрілом розбитих помешкань у Козачій Лопані більшає. Проте відбудовувати село у так званій червоній зоні зараз немає сенсу. Виручають волонтери та благодійники.
Сьогодні за счет фондів європейських донорів надходить нам гуманітарна допомога у вигляді будівельних пакетів. Це такі там тенти, брезенти, планки, частково вікна. Це дає можливість людям при обстрілах хоча б принаймні врятувати їхнє житло від зливи, від дощів, там, тимчасово затягнути плівкою.
У Козачій Лопані нині постійно мешкає понад півтори тисячі людей, понад сто з них – діти.
Ми закликаємо людей все ж таки, принаймні при можливості виїхати на небезпечні території, бо селище обстрілюють, але батьки на свій розсуд залишаються в селищі.
Евакуювати сім'ї з дітьми або самотніх пенсіонерів є куди, адже населені пункти громади, які розташовані далі від російського кордону, активно відновлюються.
Саме от в місті Дергачі, Руське Лозові, Слатино, там зараз іде відбудова масштабна, відбудовуються приватні будинки, вже по громаді більше ніж півтисячі приватних домоволодінь, які були частково зруйновані, відновлено. Зараз по місту Дергачі в населених пунктах відновлюються багатоповерхові будинки, багатоквартирні, іде така відбудова для людей.
Люди переконані, із настанням холодів ворог збільшить кількість обстрілів, щоб зробити життя українців ще нестерпнішим. Та це лише посилює ненависть до росіян та рішучість витримати попри все.
Це батьківщина.
Нікуди. Що Бог подивився, що зробить нам.
Наталія Діденко, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.